Привіт всім! Хотілося б сказати доброго вечора, але сьогодні день дуже важкий для всієї України без перебільшення, тому що вбили людину. І вбили людину з великої літери. І вбили людину, про котру ніхто із гідних людей, із українців справжніх, із тих, хто із патріотів, із тих, хто слідкує за політикумом, жодна людина не сказала, що поганого слова. І перше, що прийшло на думку, коли ти побачив це повідомлення, що це неправда. А друге, що прийшло на думку, коли ти перевірив, що це все ж таки правда. Навіщо? А, я не знаю, яку асоці... я не ставлю, от багато хто ставить в один ряд Фаріон і Парубія, я не ставлю. Настільки для мене це людина була така, знаєте, як, ну, людина честі. От ті, про кого ми буквально позавчора, коли ми розмовляли з вами про а, совість, честь, гідність, ті, про кого Маринка сказала Колосова, якщо таких людей немає в політиці, то тоді нам капець. А такі люди є, пусть їх мало, но є. І він був один із них. І коли хтось задавав питання, ну, сьогодні багато, і там, і там, і там, всюди обговорення, у всіх мережах, де тільки можна, і коли хтось казав, та ну він же ж не такий публічний був останнім часом, принаймні. Але я вам хочу сказати наступне. Коли ти почитаєш його, як то кажуть, послужний список, то ти розумієш, що в родині, в котрій дід був кулеметником в УПА, в родині, в котрій е, е, дід, бабуся, е, тато були дисидентами, мати, не могла вирости інша людина, от просто не могла. Я знала про Парубія, що він був в Пласті. Чому я так знала? Тому що коли наш херсонський пласт тут організовувався, було ж цікаво почитати, а це людина, котру пласт виховав, і, і пласт пишався, що така людина пішла із пласта. Один із політиків, із пласта багато виходить, до речі, в політику людей. От один з. Сьогодні пласт, точно я знаю, коли е, хтось гине з пласта, пишуть, у нас втрата.
Сьогодні Пласт так напише. Окрім того, втрата у всієї України – це без перебільшення. І можна казати багато, але що мене зачепило? От я зараз про людей. Насправді, я дуже рідко про таке розповідаю, але от сьогодні дуже зачепило. Коли виклали в одному із наших телеграм-каналів новину про те, що, загин... що вбили Парубія, причому ви ж бачили, як вбили його подло в спину вбили, навіть не, не йшов кілер назустріч. Він так наверняка в спину, декілька пострілів. Коли викладаєш таку новину, що загинув непересічний українець, я його для себе ставлю от в ряду з там, де наші гетьмани, де Чорновол, де Порошенко, де ті, хто зробив для України багато, да? Де ем, Ющенка. І люди пишуть, а хто це такий? Він що, воював, що ви так за ним, типа, сумуєте? Він воював. Він воював все своє життя. Свідоме життя він воював. Він воював за Україну. Він так воював за Україну, що нам повчитися і повчитися. Він, коли був у нас головою нашої Верховної Ради, скільки разів він просто пропихував питання, ті, що потрібні були для України, і по, і Тома, по Томасу, і по е, мові, і до того, коли він був ще в Верховній Раді, він виступав проти харківських угод не просто так, а шашкою, кидав шашку димову, щоб тільки не голосували, да, і він був єдиний в залі. Людина була дуже пересічна, непересічна і дуже-дуже велика втрата. Так от, і люди, котрі, та ну ладно, от ладно, ну Чорновол, да, а от этот вот ні, так ви ж даже не почитали про цю людину. Верніше, ви даже хоча б почитали про цю людину, раз ви не цікавилися по життю цією людиною. А цікавився дев'яносто п'ятий квартал, да, і от ви запам'ятали тільки це, знущання над його вимовою, да, там, над його логопедичними якимись там негараздами. Як можна, я про те, як можна знецінити одним словом, одним рухом для інших людей, котрі такі прості-прості, котрі, у котрих одна ізвіліна і та пряма, котрі стада овець, я сьогодні не буду підбирати виразів. Як можна знецінити Одним оцім ха-ха все, що тільки людина робить. А тому що інше не цікаво. Цікаво поржать. І от я не знаю, що повинно трапитися іменно для цих людей. Для нас вже трапилося овер багато. І для нас трапилося і ще буде. А що для цих людей повинно статися в їхньому житті, щоб до них дійшло? Я не знаю, мені здається, що нічого. Тому світла пам'ять. Я не знаю, коли буде поховання, але я впевнена, що буде багато людей. І я дуже прошу бути обережними тих, хто буде на похованні, тому що, можливо, це все зроблено для того, щоб зібрати всіх в один човен. Ну, я не хочу про це думати, але так в нашій країні зараз можливо все. А тепер сьогодні довго не буде, бо, ну, як би важко. Я вам розповім позитивну історію, без цього ж не можна. Я вам буквально вчора розповідала, що мій ранок почався з того, що я узнала, що наш друг, снайпер, трьохсотий, і що у нього ампутація, і що він в реанімації. Сьогодні він мені вже написав. Перед цим, на от цьому тижні, на минулому ми домовилися, вони брали наш хліб, коли приїжджали до нас в гості, і просили, щоб ми хоча б пару разів на тиждень присилали їм хліб, тому що той хліб, що привозять їм, він на наступний день пліснявіє миколаївський, а наш хліб смачний. Ну, хочеться чогось такого, да, як з дому. З дому. Ми першу посилку надіслали, вони її забрали. Володю ранило, поранило, ампутація. І він мені сьогодні пише. Наша ж домовленість в силі, ви ж нам хліб все одно посилайте. Я буду робити переадресацію, і нехай хлопці хліб їдять. Я йому кажу, добре, ти головне, що ти вже можеш розмовляти, головне, що ти приходиш до тями, головне себе бережи, одужуй, і будеш вливатися в наші ряди. Мені тільки сьогодні, вчора мені тільки сказав Стас, що у нього було таке поранення в лікоть, що у нього була друга група інвалідності, а він все одно пішов воювати. Я говорю, ну все, уже ж ти відвоювався, уже тепер треба думати в цьому житті далі, як жити. А він мені каже, ні, я вже помоніторив з дружиною, з друзями, ми вже знайшли, де реабілітаційний центр, де щоби зробити протез. Я через п'ять місяців стану в стрій, я сказав командиру, я буду повертатися. І от скажіть мені, будь ласка, От сьогодні у мене, знаєте, такий день, думаю, ну ніфіга собі, ну, ну сталевий чоловік. Я йому ще кажу: Вов, да, давай ти подумаєш просто, що інструктори потрібні, можливо, все ж таки інструкторам, все ж таки з протезом. Ну, треба ж закинути думку ще якусь, окрім того, що я повернусь воювати. Потім смерть вот такого державника, як Андрій Парубій. А потім я ставлю все на одну щаблю. От такі люди, котрі у нас є в Україні, от на них треба рівнятися. Не треба опускатися до рівня от этой зеленої шобли, котра зараз бігає і умнічає. О, і ще один пішов, і ще би Порошенко. От я коли прочитала, і ще би Порошенка прибрати, щоби нам стало легше жити. Думаю, твою мать, чим же ж тобі Порошенко так насрав, що ти жити не можеш? Я, ну, от знаєте, я розумію, що багато там ботів, і ще там дебілів, ну, вірніше, і ще там якісь там, хто за грошики, але такі насправді є. Насправді є. Але зараз мене це не, як вірно сказати, не вибішує, не виводить з себе. Мені не хочеться нічого відповідати, нащо. Я, знаєте, я так думаю, ну окей, ще одна дура, або ще один дебіл. Тобто я констатую факт, розуміючи, що ми від них здихатися ніяк не зможемо. Була б інша планета, о, була б інша розмова, можна було б їх туди запускати. Нехай там створюють свою зелену республіку, обирають собі царя, він молодий, він ще довго проживе, этот полудурок, і живіть з ним. Але ні, вони живуть поруч з нами, і що нам з цим робити? Я вам скажу, що навіть в нашій порохоботській бульбашці є люди, котрі голосували за Зеленського. А, є, я просто знаю і знаю, що вже переконання інші, а деякі я просто знаю, але вони себе не викривають, але вони роблять зараз гарну справу. Я розумію, що це люди такі, хто, ну, там, мовчить, мовчки киває, вони будуть з нами до моменту, поки наші шляхи не розійдуться. Але зараз ми з ними ще більше <laughs> сіточок наплетемо. Хай буде так. Ну, не можна ж кожного запитувати, а ви за кого голосували? Воно все одно відкривається і відкриється. Але Сьогодні мій висновок такий. Треба битися, битися, битися. Ну, раз нам таке життя <laughs> Всесвіт написав з книги суддів отак, хто ми такі, щоби сперечатися? Да, Оленка, між нами і ними прірва. І я не бачу, я, ми якось сперечалися от там з паном Григорієм ще в дев'ятнадцятому році, коли обрали нам оце, нам мудрий народ, він казав, ми просто не, не змогли правильно загітувати, треба все одно їх переконувати, ми просто були не такі, не донесли, ми були не такі переконливі, ми могли би зробити це краще. Я сказала вперед, пан Григорій, пробуйте, ще попереду багато часу. Хто думав, що у нас буде велика війна, да? Тільки ті, хто в дев'ятнадцятому році зрозумів, що країні дупа. А, але іншого життя немає, є тільки це. Робимо кожен своє. Я вам, мабуть, вас, мабуть, вже цим задовбала, але так воно і є. Це констатація факта. Я зараз вже не дивуюсь нічому, але я би дуже хотіла, щоб все ж таки, ну мало ли, є же якийсь такий малесенький-малесенький шанс на те, що все ж таки буде розслідування, а не нам завтра скажуть, що все, оцей студент, ми його призначили винним, шукайте справжнього вбивцю. Звісно, справжній вбивця – це Росія, ну це апріорі зрозуміло, але у нас агенти Еф Ес Бе ходять по нашим вулицям, сидять з нами поруч, ми про це навіть не знаємо і не здогадуємося. У нас Україна, як виявляється, ними просто наводнена, і ми не знаємо, хто буде наступний. І ми розуміємо, що якщо таких людей знакових в такому місті, як Львів, знаковому, вбивають всередині дня просто пострілами в спину, то кожен із нас зараз під прицілом. Вот, от такі справи. А все ж таки, це моя особиста думка, але це моя версія. І думаю, що не тільки моя. У нас слуги Росії при владі. Тому так, вбила Росія.